Привіт, любі друзі! Ну що, я вас запрошую погуляти разом. Торка заснув. Зараз ми потихеньку підемо додому. А чим спричинене це відео? Саме це відео і ця тема, воно йде мені не по графіку моїх тем. А ми зараз на дачі, тому тут будуть звуки природи, звуки собак з різних дворів. І м- справа в тому, що вчора вранці я прокинулась з високою температурою. Ну, насправді, ще ввечері вже було відчутно, що щось якось не те, не як зазвичай. Але а, до чого це я? До теми здоров'я, до теми знань про своє тіло, піклування про це. І, звичайно ж, будемо про глибоке, про духовне, тому що воно все дуже сильно взаємопов'язане, і я, в принципі, не дуже то й розумію, як одне від іншого можна відділити. Зараз ми почекаємо мотоцикліста. Тут дуже модний мотоцикл. Брі, іди сюди. У мене ще й Брі тут бігає під мотоциклами. А, отже, справа в тому, що будь-яку кризу, будь-яку стресову ситуацію або м- хворобу, тобто це стосується всього. Це стосується тіла, це стосується душі, будь-яких випадків в житті, кризових моментів. Ми можемо під впливом цього піти вниз або піти вгору. Від чого це залежить? В принципі, це залежить від нашого вибору, що є класно, тому що е, вибір – це те, що ми можемо зробити зсередини себе, просто вирішивши щось, е, або дійшовши до якоїсь грані. І це залежить від певних ресурсів. Ресурсів, яких якраз таки в періоди криз не вистачає, тому що, ну, наприклад, коли ми хворіємо, нам погано, коли щось сталося, ми стресуємо. Ну, я зараз маю на увазі а, негативне. Зараз прошумить щось, що їде позаду нас. Це просто капець. Але я не буду переривати це відео, тому що, знаєте, в чому прикол? Я вийшла зняти <laughs> відео в тиші. Слухайте, як це в тему цього відео? Отже, коли стаються ситуації, які не є передбачуваними, які неможливо перезаписати. Хоча зараз можливо перезаписати, але ви знаєте, я не хочу, тому що дуже по-живому якраз таки виходить.
Це ілюстрація. Ми кожну ситуацію можемо використати як в плюс, так і в мінус. Тобто вона нас по факту може як підняти, так і опустити. Після цього опустити ми, звичайно ж, знов можемо піднятись, але це буде важче, тому що, е, тому що ресурсів буде малувато. А, так само, до речі, такі, знаєте, ніби дрібні моменти при зйомці відео. Я думаю, мене зрозуміють ті тут, хто веде якісь свої програми, якісь там блоги, влоги і все інше, що коли щось йде не так, особливо якщо це у прямому ефірі, наприклад, то це може або вибісити, або дуже засмутити, або довести до паніки, істерики, якщо ви і так дуже хвилювались, а це живий вебінар. Або це можна використати і, наприклад, котика, який прийшов, можна взяти з собою разом в ефір, і тоді він навіть покращиться, ніж було би без цього. Тобто ми можемо, в залежності від нашого світогляду, від кількості ресурсів, ресурсів внутрішніх, тобто від нашого мислення, все це є ресурсами. Від нашого мислення, як ми мислимо, як ми, які програми в нас записані в голові, ми ж так і будемо діяти. Як з дитиною, ми будемо, наприклад, дитина впала, ми будемо кричати, сварити дитину за це, ми будемо жаліти, бігти, ми будемо ой-ой-ой-ой, бідненька ж ти моя, або ми будемо спокійно себе вести, або ми будемо взагалі там ігнорувати дитину. Купа варіантів. Так і тут. Отже, до чого весь цей романтичний і театральний опис? Він до того, що вчора вранці я прокинулась з високою температурою, мені було дуже погано, ломило все тіло, боліла голова, очі, м'язи, шкіра. Тобто все як при вірусах буває зазвичай. Це, скоріше за все, вірус, тому що схема дуже схожа. При вірусі зазвичай нам різко підіймається температура, зазвичай протягом декількох годин, і ковбасить. І потім йдуть певні наші дії і певні реакції на це організму. І ось про це я хочу поговорити. А, я м- народилась і жила в такій родині, де а, от моя мама, моя бабуся, а зараз вже і мій батько, прям багато років, а, вони вивчали нетрадиційну медицину, вони багато чого вивчали. Я прям пам'ятаю, в нас вдома були і такі хлібці з пророщеного зерна, і багато чого було, відвари, якісь трав. В дитинстві я на все це фирчала і не любила, але зараз я розумію, наскільки класний, багатий вклад вони робили.
І а, я дуже за те, щоб вивчати хоча б, хоча б, якщо ви не хочете заходити у а, високі матерії, якщо вам все це вигадане і несправжнє, хоча б в те, як працює організм. Насправді, що я бачу, що кожна людина, яка глибоко заходить в те, в тему, як працює людський організм, вона з часом йде і в вивчення більш тонких тем, як працює свідомість, як працює підсвідомість. Чому? Тому що в організмі ми починаємо стикатись з тим, що е, ой, не все так очевидно, ой, не кожного разу він однаково реагує, і так далі, і так далі. Ви помічаєте деяку а, залежність, тобто свою реакцію, психосоматичні там реакції, і починаєте вивчення далі. Але хоча б з базових речей. Справа в тому, що, от, наприклад, в мене двоє дітей, донька і син, різновікові. В мене багато друзів, жінок, в яких а, діти, і підписників, в яких діти. І ця тема одна з найболючіших. Хочеться, щоб дітки не хворіли, щоб вони були здорові, але при цьому, при цьому в нас є вибір. В нас є вибір, що вивчати і кого слухати. І частіше, хоча, чесно кажучи, от персонально в мене нема такого відчуття, що більше людей зараз а, тільки традиційному вірять, е, тільки в якісь сучасні технології і в те, що саме лікарі їх вилікують. Можливо, тому що навколо мене дуже мало таких людей. А, в мене, ну, дев'яносто відсотків оточення – це, ну, люди, які дуже думаючі, розумні і якраз таки критично, скептично ем, мислячі. Вони аналізують, що робиться з організмом, а когось це привело до такого мислення, привело, привели лікарі, привели лікарні, і все, що з тими людьми або їх дітьми там ставалося, або ті результати, до яких вони приходили. І тоді люди починають думати, хм, воно щось не дуже допомагає, або, що частіше буває, воно допомагає на короткій дистанції. Наприклад, ви, у вас щось дуже болить, або у вас от висока температура, і ви вип'єте жарознижуюче. І у вас понизиться температура, і вам стане краще, і ви навіть, і ви навіть нібито одужаєте. Але справа в тому, що ви не одужали. Справа в тому, що організм засунув все це всередину, і тепер ем, те, що мало вивестись, знаходиться всередині, ось цей процес, в такому сплячому, сплячому варіанті.
А потім, наприклад, ваша дитина або ви. Ладно, я про вас не буду, щоб прям тикати в когось. От уявімо, якась дитина в когось. Не бу-, не буду робити проекцію. А, знову захворіла, наприклад, ангіна. Знову якісь е, препарати е, купірували все це, тобто симптоматичні. Взагалі цікаво дивитись, коли лікуються засобами, які називаються симптоматичні. А, це не означає, що я проти цього, тому що на кожну, знаєте, як кажуть, на кожну кастрюльку своя кришечка. І бувають ситуації, коли краще б зробити це, ніж нічого, або потрібно дуже швидко встати на ноги. І буває різне. Я не зарікаюсь. А, але ось так часто буває. Наприклад, дитині, бо дитячий організм, він більш реактивний, він більш чистий і він швидше реагує, він проявляє через себе всі реакції. А, у дитини ангіна, їй дали такі-то, такі-то препарати, такі-то, такі-то антибіотики, все, нібито пройшло. Наступного разу ангіна знову, все те саме, дали, дали, дали. Наступного разу знову, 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 знову. А, або, що буває частіше, потім з кожним разом ця ангіна стає довшою. Вона починає бути з ускладненнями. І так далі. А, зараз згадала саме цей випадок, бо в мене був прям такий випадок, у, коли я працювала на оздоровчому проєкті, не своєму. Я була одним з кураторів на тому проєкті, була учасниця одна. З, деякі, з, з різними жінками ми лишались на зв'язку і після нього. І в неї дитина вкотре захворіла, вкотре поставили діагноз ангіна. І вона мені пише, каже: Саша, розумію все, розумію підходи, яким там ви нас вчили, інші лектори там нас вчили, каже, але мені страшно. Я звикла до... Каже, ми вже давали ці препарати якісь, їй давали, каже, але з кожним разом все гірше, гірше і довше. Каже, що робити? Підкажіть. Я кажу, слухайте, давайте так, це план А, це план Б. І вона почала діяти по протоколу, скажімо так, натуропатичному. Перехрестилась. Через три дні від неї приходить повідомлення, все таке, ну я розумію, це почуття матері дитини. Боже, Боже, дякую, дякую. І все інше, каже, вперше в житті моя донька, там була, здається, три чи чотирирічна дитина, каже, в нас це не розтягнулось, воно просто з кожним днем почало менше, менше, і каже, вже сьогодні бігає, вже сьогодні нічого нема, але я ще продовжу, ну якби правильно там продовжити, щоб повністю це. Ось так воно і діє.
А, ось так і діють закони фізичних тіл, закони біології, закони природи, що коли ми йдемо через зцілення, коли ми йдемо через розуміння процесів, які відбуваються в нашому тілі, вся, весь світ, весь світ нам допомагає, весь світ завжди нам допомагає, але в такому випадку світ просто вау, да, да, дякую, дякую. І ваше тіло вам каже дякую за те, що ти м, ставишся до мене так, як я працюю, так, як, ну, тобто, яким я є, так ти до мене і ставишся. Ти не намагаєшся з мене зробити щось інше. Ти не намагаєшся просто швидко-швидко затулити симптоми, тому що всі так роблять. А до чого я запрягала всю цю філософію? Нібито, Саша, давай конкретні рецепти. Конкретний рецепт буде а, на прикладі цих двох днів, ще другий не дійшов. Вчора вранці я прокинулася з високою температурою. А, реально дуже фігово було, все боліло. А я ще й була сама тоді з торкою. Коротше, спочатку прийшов мій папа, забрав його гуляти, він, йому два роки, моєму сину. І спочатку папа прийшов, його забрав гуляти на півдня, потім прийшов чоловік, в принципі, його забрав до вечора. Сьогодні, зараз обід, от він в мене в колясці спить, я з ним гуляю, насолоджуюсь сонечком, але зараз теж піду полежу в гамачку, тому що треба, а, ще треба час на відновлення. І що я робила, щоб це не переросло в якусь дуже-дуже довгу історію? По-перше, це, в принципі, протягом життя намагатись більше ресурсів отримувати, ніж витрачати, в тому плані, що піклуватись про своє тіло. Можливо, зараз це буде більш актуально жінкам, тому що жіночий організм, він трошки інший, плюс коли ми вагітніємо, народжуємо, там витрачається багато ресурсів, і нам потім потрібен ще довгий період, щоб себе відновити. І в нас потім з'являється така тенденція, тільки з'явився ресурс, одразу його кудись витратити, тому що дуже багато справ. А друге, протягом самої хвороби вирубати харчування. Всі ці бабушкини, дідушкини, прабабушкини або з інших якихось от тих систем, що як же ти там виздоровієш, одужаєш, якщо ти їсточки не будеш. От якраз таки, якщо ти будеш їсточки, то ти будеш дуже довго одужувати. А якщо харчування виробити, ви ж помічаєте, що їсти особливо і не хочеться в такі періоди. Хочеться лягти, щоб тебе ніхто не чіпав. І цього потрібно слухатись. Тобто, пф, мошки літають. А, дійсно, лягти, якщо хочеться лягти, і дати собі максимальний, максимальний а, відпочинок, релакс. А, ну, от просто багато-багато води. Я зараз за таку базу базову, яка насправді ви, напевно, відчуваєте, що я кажу якісь дуже очевидні речі, тому що так і є, тому що так і є насправді.
І відкласти жарознижувальні десь, десь, подалі від себе. Хай будуть вдома, якщо є, але подалі від себе. Чому? Тому що якщо у вас є звичка знімати температуру, тобто збивати її, то ваш організм, він, він же не просто так її підіймає, він підійма, підіймає саме до певних е, меж, які потрібні саме зараз, щоб саме зараз м- з цим вірусом, бактерією, що у вас там є, а, справитись. І так воно і працює. Боже, ці собачки. І, і це нормально, так все працює, так всі живі істоти, ну, живі, теплокровні, в усякому разі, е- самозцілюються, тому що в нас є базова якась температура, яка нам потрібна, але якщо є інагент, якесь чужеродне тіло, навіть найдрібніше, у вигляді вірусу, і організму воно стає небезпечним, організм починає підвищувати температуру, щоб цей вірус, бактерія а, померли в вас, в організмі. І тоді воно помирає і починає по лімфосистемі виходити через сечовивідні шляхи, через е, пряму кишку і через пот. Тому ми потіємо, коли, а, коли лежимо з високою температурою, потім починаємо потіти, тому що організм починає все це виводити назовні. Тобто все суперрозумно придумано. Коли ж ми починаємо збивати температуру, в нас є якась концепція, наприклад, вище тридцяти восьми і двох не тримати, або там тридцяти восьми і п'яти, або тридцяти дев'яти, то це означає, що ми не даємо, тобто ми перешкоджаємо організму себе вилікувати. І організм, ну, якось пристосовується, тому що він дуже мудрий, він, він класний, <laughs> він класний, наш організм класний. І він починає пристосовуватись, і він до цього звикає. Ви знаєте, мені зараз така асоціація з в психології багато зараз розмовляють про аб'юз, про, а, про моральне насилля, про, <laughs> про нарцисизм. І, ну от, ви знаєте, в плані ставлення до організму це ж воно і є. Тобто організм функціонує по певних е, законах, а ми його ні, тобі здається, дружок, ти придумав. Ти придумав, що тобі треба така температура, я тобі зараз розповім. Газлайтинг. Газлайтинг організму. Я тобі зараз розповім, яка тобі треба температура, збиваємо, і от нам краще, і ми поскакали, а організму гірше. І він до цього, як будь-яка людина, до певного такого поступово погіршуючогося ставлення, звикає. І він живе, вже знаючи, що так буде. Звичайно ж, в нього нема мозку і розуму саме от розуму, як він не розмірковує, але це вписується в його програму подальшу. Зіб'ють температуру, тому я вже з самого початку не дуже то й це все глушити буду, всі ці віруси, бо я вже зрозумів, що мене тут не розуміють. Фу, це перше. Друге, да, це, друге, це вирубаємо всю їжу, тому що все, що надходить в наш організм, для всього цього потрібен ресурс. Тобто на те, щоб їжу переварити, спожити, все там розділити і так далі, на це потрібен ресурс організму. І, звичайно ж, якщо ми продовжуємо ще й себе годувати, ще й якщо, не дай Боже, через силу, ну, я знаю, раніше так було в певному культурному коді, типу, це було піклування, то організму просто стає ще важче, він не так боровся, його, йому ще задачу на це дали. Це уявіть, а, там ви на роботі, а вам ще, ці, окрім тієї роботи, паралельно ще одну дали прямо в цей час і на цьому місці. І третє – це багато, багато, багато рідини. Чому? Тому що коли вірус гине, він помирає, він виділяє дуже багато своїх токсинів. Власне, від цих токсинів, від померлого вірусу нам і погано. А, і коли ми вмикаємо виділення з організму максимально, вам стане легше, от просто ви прям будете помічати легше, легше, дуже, дуже швидко. Тобто це не потрібні будуть сім днів на одужання, у вас зміститься до чотирьох, до трьох днів на одужання. Так, я ходжу спустя там через день, як це правильно сказати, вже ходжу бадьора по вулиці, але я в собі відчуваю ось слабкість, я захекуюсь більше, ніж зазвичай, ще треба відпочити. Тобто це не те, що ви вскочите і побіжите далі, а, але у вас буде скорочуватись, скорочуватись і скорочуватись. А вода з лимоном, тому що лимон – це вітамін С, він буде вам підіймати імунітет, з медом. А сюди можна було б приписати всі вітаміни Д, цинк, вітамін С, Т, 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 але я зараз не буду такими додатковими речами, а лишу тут тільки інформацію про те, що безпосередньо ви можете зробити без будь-яких, в принципі, ресурсів. Ну, там вода, наприклад, у вас є, доступ до лимонів у вас є, доступ до полежати у вас є, до комфортного якогось такого а, положення. І все. Є ще такий момент. Я не буду казати дітей, бо молодшого я ще не робила, тому що не було для цього особливого приводу. Старшій в дитинстві я робила клізми. По Марві Оганян я їй робила клізми, завжди шикарно збивало температуру. Чому? Тому що а, всі е, В стінках кишківника е, знаходяться виходи з лімфатичних протоків, з нашої лімфатичної системи. Так спеціально зроблено. Для того, щоб е, все, власне, зливалось е, туди, куди потрібно, в утіль, на вихід. І а, в сучасної людини досить часто буває, стінки кишківника, вони забруднені. Ну, тобто на них щось налипло, коротше, без подробиць. Ви зрозуміли, в дітей ще ні, звичайно, але все одно. Коли ми, ми промиваємо кишківник, ми дуже сильно покращуємо ось цей лімфозлив, тобто очищення. Очищення дуже сильно вмикаємо. І це прямий метод збивання температури. Але це не збивання, не дарма використовується слово збивання. От саме слово, коли вам скажуть збити. Що таке збити? Це така штучна якась а, реакція, це досить штучна дія. І знаєте, от якщо реально увімкнути свій мозок, боже, яка я бліда тут, дивіться, в такому освітленні. Якщо увімкнути свій мозок і своє власне мислення, відчуття і розуміння слова, збити, збити з ніг, збити, коли хтось йде своєю дорогою, а його з цієї дороги якби збивають. Тобто це щось неприроднє, це щось різке, це щось, що суперечить руху. Тут же температура, вона знижуватись починає. Знижуватись, тому що інтоксикація в організмі слабшає, і він досить швидко, швидко а, просто починає одужувати, тому що йому стає легше, легше і легше. Це не все. Це не все, що можна робити, тобто ще можна багато чим собі допомагати. Але мені хочеться тут лишити саме базове, те, що точно вам буде допомагати, особливо, якщо у вас є ось ця тенденція, а, якщо у вас є ось ця тенденція ем, збивати температуру, лікуватись тільки ліками, а, йти одразу до лікаря, а, не відчувати своє тіло, а діяти, наприклад, там, за шаблонами, до яких, до яких там звикли. А, дуже рекомендую. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїми думками, своїми враженнями. А, і, до речі, як вас лікували в дитинстві і що ви зараз робите. От, буду дуже вдячна за вподобайку, за підписку, тому що знаю, що багато хто дивиться не підписаний, але дивиться. А, всіх обіймаю. Пішла відпочивати.